Вітаю, Хмельниччина. Сьогодні дуже важкий ранок для всієї нашої країни. Ворог, країна-терорист, країна-агресор завдає ракетних та авіаційних ударів по території всієї нашої держави. Є прильоти також і по території Хмельницької області. Вони випустили сімдесят п'ять ракет по нашій незалежній, незламній країні. Більшість з них наше П П О збило. Щонайменше три ракети було е, збито над Хмельницькою областю. Пам'ятайте, ворог хоче хаосу, хоче паніку, тому він е, стріляє по об'єктам критичної інфраструктури. Е, цілком е, можливо, і вже є такі випадки, що у нас будуть перебої з електропостачанням, е, з водопостачанням, але ми все відновимо. Все повернеться так, як і було до цього. Нас не зламати, незламні народи, незламної країни, як говорить наш президент. Тому зберігайте спокій і е, пам'ятайте, під час е, сигналу повітряна тривога обов'язково йдіть в укриття. Все буде Україна. Разом до перемоги. Слава З С У, слава Україні!